Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Подавач благословінь. Повторення закону вісім вісімнадцять. І будеш ти пам'ятати Господа Бога свого. п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Бостоні вибухнув великий резервуар з патокою. П'ятиметрова хвиля з восьми мільйонів літрів неслася вулицями міста зі швидкістю в понад п'ятдесят кілометрів на годину, змітаючи на своєму шляху вагони, будинки, людей і тварин. Патока здавалася цілком нешкідливою. Втім, того дня вона виявилась смертельною. двадцять одна людина загинула і понад сто п'ятдесят зазнали травм. Іноді навіть добрі речі можуть неочікувано приголомшити нас. Перед тим, як ізраїльтяни війшли до обіцяного краю, Мойсей застеріг народ, аби той не приписував собі блага, які він отримає. Щоб коли ти будеш їсти й наситишся, і добрі доми будуватимеш, і осядеш у них, а худоба твоя велика та худоба твоя мала розмножиться, і срібло та золото розмножиться тобі, то щоб не загордилося серце твоє, і щоб не забув ти Господа Бога свого. Народ не мав приписувати багатство своїй силі чи своїм здібностям. Мойсей сказав: «І будеш ти пам'ятати Господа Бога свого, бо Він той, що дає тобі силу набути потугу». Усе добро, в тому числі фізичне здоров'я та вміння, які необхідні, щоб заробляти на життя, є благословінням з руки люблячого Бога. Навіть якщо ми здатні наполегливо працювати, це можливо лише завдяки Божій підтримці. Будьмо вдячні за отримані благословіння і прославляймо Бога за Його доброту до нас. За який прояв Божої доброти ви сьогодні вдячні? З ким ви можете поділитися тими благословіннями, які отримали? Помолимось. Небесний Отче, дякую, що підтримуєш мене щомиті. Будь ласка, допоможи мені усвідомлювати Твою доброту і ділитися нею з іншими. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.